Уявимо вакансію. Вакансія там на сайті роботи, треба бухгалтер по первинці вносити чи розносити банківські виписки, надходження, щось таке, зазвичай первинна документація якась отака. От таке будемо проходити. Максимально будемо проходити, і я вже от з цього питання прям сама собі зрозуміла, на що буде побудований, на чому буде побудований саме цей проект. Будемо орієнтуватися на такого бухгалтера-початківця, тому що не будемо ми вже туди, ну, ПДВ зачепимо, щоб розуміти, але ми не будемо тут прям дуже заглиблюватися, щоб бухгалтер по первинці розумів, що таке ПДВ, що таке, як внести правильно карточку, ну, картку, наприклад, контрагента, чого дуже важливо правильно вносити податковий номер, чи вносити, чи не вносити, і що це таке, в кого він є, в кого його немає для ПДВ, наприклад. От, різні отакі моменти будемо проходити. А далі вже будемо дивитися, будуть якісь від учасників інші запити, тому що я сказала, я прошу всіх, хто приходить, ви мені пишіть ваші побажання там і що б ви хотіли. От, тому що саме так я і створюю. Мені потрібно, щоб люди отримали максимум користі, тому що я ж кажу, я можу накидати, накидати, надати, надати інформації, надавати дуже багато там на всі гроші, як називається. От, але я хочу, щоб дати стільки, скільки треба. Якщо щось, ще якісь ідеї виникнуть, буде в мене ще один курс, але якось так ціленаправленно, щоб от саме отакі початківці прийшли, тому що вони не будуть головними бухгалтерами зразу. І не треба, напевно. Може, хтось там хоче зразу, прям вивчився і стати головним бухгалтером. Ну, може, пробуйте. От, але все одно треба в чому, я би сказала, такий прикол, <laughs> мій прикол, мабуть, головного бухгалтера і вже власниці бухгалтерської фірми, в чому? Бо я прийшла від такого першачка бухгалтера до головного бухгалтера, вже власниці своєї ж бухгалтерської фірми. І в цьому такий теж родзинка, тому що є бухгалтери головні, які не проходили через всі ці ділянки обліку. Десь або пощастило, чи як, ну якось там планети так зійшлися, що людина зразу стала там, ну майже зразу там 3 роки десь поробила і стала головним бухгалтером. От. А я якось дуже довго працювала, а потім вже стала головним бухгалтером. На одному підприємстві я працювала 15 десь чи 10, ну 10 років працювала і потім вже стала головним бухгалтером, десь там 5 років попрацювала і вже потім, ну, далі вже міняла там свої роботи.
От, тому я пройшла шлях і вагарем була, і касиром була, бухгалтером-касиром. Ну, тобто кожну діляночку робочого процесу я пройшла. Товаротранспортні накладні, там, вантажний транспорт, списання матеріалів, нарахування там зарплати водіям, оце з цими перевезеннями різними, легкові автомобілі, подорожні листи легкових, вантажних. Ну, тобто все-все оце, пробіг із вантажем, пробіг ці тонно-кілометри з вантажем, пробіг без вантажу, ну, все-все я пройшла.